А як же угарний газ? Живий? Живий, народ, дивіться. Це, звісно, це понятно, що це газ. Пропан, по-перше, пропан має менше угарного газу, чим метан, той, що йде по трубам. Це пропан, газ, на якому їздять е, машини. Тобто це інфрачервоний газовий обігрівач. Ви бачите, що тут не вогонь видно, а воно прочер- почервоніло. Тут йде керам- кераміка, оцей елемент, який червоний став. Він нагрівається, йде випромінювання, інфрачервоне випромінювання. Тобто йде тепло від нього. Він гріє. Він, скажу вам так, більше е, утворює не вуглекислого газу, да, угарного газу, а він просто більше сушить повітря. Це, ну, це з практики, так як воно є. І тобто, ну, потрібно провітрювати приміщення. Якщо у вас є якась витяжка в приміщенні, вам цього достатньо. Якщо немає, там на дві хвилинки відкрили двері, щоб свіже повітрячко зайшло, і достатньо, нормально буде. Тобто не можна грітися в будь-якому приміщенні. Саме ось такий за сімсот гривень, який підходить на балон, ставиться зверху. Коштує сімсот гривень, балони на вісім літрів дев'ятсот гривень, на п'ять літрів вісімсот гривень. Просто поставили, накрутили і все, будь ласка, гріє. Ну, спать, звісно, з ним ти не будеш, тому що це, відповідно, це газ, але якась битовка, якесь приміщення виробниче, будь ласка, гараж якийсь, якщо немає наче альтернативного джерела тепла, ця штука просто суперова.